У Сумах почали щеплювати освітян у школах. Нині вакцинувалися тисяча вісімсот працівників. Це тридцять три відсотки від їх загальної кількості у громаді. Сьогодні мобільна бригада другого центру первинної медико-санітарної допомоги вакцинувала їх в одній із міських шкіл. Яку вакцину вводять та скільки педпрацівників прийшли на щеплення – далі в сюжеті.
Вакцинація педагогічних працівників у дев'ятнадцятій школі міста розпочалась о дев'ятій ранку. Щеплюють від ковід дев'ятнадцять тут вакциною «Модерна».
Я донор, здаю кров, в мене були антитіла, але коли це було, я не знаю. Тобто, коли хворіла, певно, я не зробила ні тесту, нічого, і було, не було симптомів таких серйозних. Просто пройшов час, мені так захотілося. Початок навчального року, хочеться себе забезпечити, імунітет свій укріпити.
Хворіла у жовтні минулого року. Я була за кордоном і вважаю, що це дуже добре. Там всі вакцинуються, тому і також вирішила. У мене всі в сім'ї провакцинувалися. Я чекала цю вакцину, була згодна на Pfizer, але відпустка трохи змінила плани, тому я дуже хотіла вакцинуватися.
Бригада, яка сьогодні щеплює освітян, має сертифікат як на вакцинацію препаратом «Модерна», так і «Пфайзер».
За ці дві години ми провакцинували шістдесят сім чоловік. Флакон розрахований на п'ятнадцять чоловік один. Так, ті, хто провакцинувалися, ми їх всіх просимо півгодинки почекати на території, щоб ми їх могли контролювати. Скарг не було взагалі ніяких.
У закладі, де відбувається вакцинація, за словами директора цієї школи Богдана Сюркала, від коронавірусу щеплені всі працівники.
Коли наші працівники почули про те, що на базі нашого закладу освіти будуть відбуватись ці організаційні заходи, то ті працівники, які ще вагались, вони виявили бажання і записалися. двадцять п'ять педагогічний колектив склад, тридцять шість працівників допоміжний персонал. Наразі на сьогодні, станом на цю годину, вже всі провакциновані сто відсотків.
На сьогодні тут заплановано вакцинувати сто шістдесят п'ять людей. На наступному тижні планують цю цифру збільшити удвічі.
На наступному тижні ми плануємо вакцинувати іще чотириста, розвівши в різні дні. Зараз працює дві бригади, відповідно, лікарів, які відповідно графіку щеплюють осіб, які попередньо зареєструвалися. Не обов'язково вакцинуватися саме освітянам в закладах освіти, є можливість в стаціонарних пунктах відповідно щеплень це зробити, але так зручніше, вони знають, що прийдуть на певний час, є вакцина, є можливість.
У Сумах три з половиною тисячі педпрацівників. Загалом же у навчальних закладах працює понад шість тисяч працівників. Нині щепилися понад одна тисяча вісімсот освітян. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, у випадку посиленого карантину школи працюватимуть за умови вакцинації вісімдесяти відсотків вчителів.
В разі виходу регіону з зеленої зони епідемічної небезпеки, тобто потрапляння або в жовту, помаранчеву чи червоний рівень епідемічної небезпеки, задля того, щоб заклад продовжив роботу, йому необхідно мати як мінімум вісімдесят відсотків повністю вакцинованих працівників цього закладу.
Вчителі були в другій черзі на вакцинацію згідно дорожньої карти щеплень від МОЗ. Тоді освітян щеплювали препаратом Pfizer.